Леонід Глібов. Вовк і кіт. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості братця. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг, і рад би вовк в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач, ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті, коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав. На сей недобрий час я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана. Він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана. Ну, так навідайсь до Дем'яна. Гей, Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його з'їв. Так ти, бачу, усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди й забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни.